Про ляльковий театр, його персонал та ляльки написав у книзі «Фортель і Мімі» Олександр Гаврош. Уривок школярам прочитав актор Закарпатського театру ляльок «Бавка» Микола Карпенко.
Хоча він старенький, невеличкий, лише на двісті глядачів, але це мій перший театр у житті. Адже це дім ляльок.
Своїм класом ми сюди прийшли. Мене зацікавила майже казкова історія «Фортель і Мімі». На ілюстраціях цієї книги я одразу впізнала наш ляльковий театр, який я ну дуже люблю е, відвідувати.
Ці герої дуже смішні і веселі. Мімі дуже кумедна і смішна. Фортель сміш... смішний. А мавпочка дуже, е, дуже, дуже сумна і, і хитра. Нам розповідали, що у цій книжці є Мімі та е, Фортель, і Мімі закохалася в Фортеля. Вона про ляльковий театр, а в ньому відбуваються всякі е, історії.
Там описуються події про ляльок, які жили в театрі і які хотіли закрити злобним і продати.
Дуже люблю цього письменника Олександра Гавроша. Я дивився художній фільм «Іван Сила» за повістю Олександра Гавроша, де розповідається про, про силача Івана Фірцака.
Фортель і Мімі. Я б хотіла почитати цю книжку. До нас приходила, приходила бібліотекарка, і вона нам розповіла пару абзаців про там, де вони будуть зустрічати крис, кажанів, і там є дуже зла мавпа, яка хоче їм завадити.
На презентацію книги школярі принесли малюнки героїв книжки.
Я малювала про фортецю і Мімі, і тут зображена балерина, мавпочка, вона була м- дуже поганою, і король. Тут я ще намалювала мишечку і вікно. Ну, мені більше сподобалися всі, а особливо балерина. Ну, бо вона така гарна, в неї пишна юбка, і та й гарно вона танцює.
Тираж книги «Фортель і Мімі» – тисяча примірників.
Ця книжка має дві особливості. Перше, що ця книжка про Ужгород, про моє рідне місто. А друге, що це книжка про театр. Я майже десять років попрацював в театрі, хотів для діток розказати, що собою є театр, але не театр на сцені, а театр поза сценою. Тому тут головними героями є ляльки в театрі, є актори, є обслуговуючий персонал театру.
Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.